Здравствуйте.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні прес-конференція народного депутата України Андрія Табалова. Думаю, що спочатку він скаже пару слів, а потім можна задати всі питання, які у вас є.
Добрий день. Дякую, що прийшли. Ну, дуже великий ажіотаж підняли з цього питання. Я вважаю, що не обґрунтовано. Я скажу, що відбувалося від, скажімо так, від себе. Е, насправді я не написав заяву в фракцію партії «Батьківщина». І на даний момент писати її вже не буду. Е, ви знаєте, що згідно з законодавством у мене була можливість така зробити, у мене і зараз є така можливість, ніхто цього не забороняє. Я вам скажу, чому я цього не зробив на першому засіданні фракції. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що кампанія для мене була дуже важкою. І налагодженої роботи, на жаль, «Батьківщиною» не було. По будь-яким, ну, по, по багатьом причинам, про це і листівки брудні писались, але, ви знаєте, ми змогли пройти, але в мене вже тоді були деякі сумніви щодо співпраці. Коли я був на першій фракції, я був неприємно здивований. Я був, скажімо так, ну, я, я почав сумніватися в тому, що робити, як робити. Був у мене і е, була розмова із Арсенієм Яценюком з цього приводу, ми нормально поговорили, я сказав, що ну, все буде добре, дайте мені час якийсь, але те, що відбулося на першій сесії, ну, я був не готовий просто до цього. Я прийшов у діловому костюмі, для того, щоб, а не у спортивному костюмі, для того, щоб працювати, для того, щоб скласти присягу, для того, щоб голосувати за якісь питання, про які ми домовлялися ще коли ми йшли на виборчу кампанію, а вийшло все по-іншому, ви бачили, як все вийшло. Тому це розставило всі крапки над «і». На даний момент я позафракційний, я у партію «Батьківщина» не входжу. До партії регіонів, до фракції я входити не буду, як і казав, не збираюся цього зробити. Я буду, да? Я буду працювати для кіровоградців, я буду працювати для округу, так як я і обіцяв. Оце основне моє переконання, і воно не змінилося. Крім того, хочу сказати, що той розголос, який, ви знаєте, який зараз отримала ця подія, це просто ширма для того, щоб прикрити, ви знаєте, що не все так гаразд у політикумі, в опозиції, ви знаєте, вже і були навіть і інтерв'ю деяких людей, які перейшли вже до фракції партії регіонів. Так от я хочу сказати, що е, я навіть і радий, що так е, Е, що так сталося, що, ну, хочу також сказати, що ні за Азарова, ні за Рибака я не голосував, і карточки, як деякі можуть казати, е,
Це неправда.
е, ну, я не знаю, хто ви. Е, за Азарова, за Рибака я не голосував і не голосував би. Карточками ніхто нашими не розпоряджався, і моїми у тому числі. Моя карточка зі мною була, і цього не буде. Тому така ситуація. Ну, хтось може казати там що завгодно, щось інше. Я розумію, що це піар, що вигідно зараз зробити з цього таку бульбу е, піарську, для того, щоб просто люди не е, звертали уваги на деякі інші факти. Я думаю, що час розставить все на свої місця, ми все побачимо. Я хочу просто сказати, що, на жаль, дуже, на жаль, я цього не зробив, оцю прес-конференцію раніше, але я ж молодий політик, я тільки починаю. Тому, е, ну, це єдина проблема. Я вважаю, я не зраджував ні присяги, нікому, ні виборцям, тим паче. Я нічого не винний партійним босам, з якими ми, е, скажімо так, всі зобов'язання виконали, я конкретно. Тому от така ситуація. Тепер готовий відповісти на ваші питання.
Прошу, ні, ні, я прошу спочатку журналісти задали питання.
Да, да, да. Да.
Володимир Поліщук, двадцять перший канал. Так ви зараз в опозиції?
Чи я Андрій Сайчук?
Щас, щас, щас. Володимир Поліщук, двадцять перший канал.
Ви зараз опозиціонер чи ні? І друге, як ваші стосунки з колишніми опозиціонерами, які були з вами в одній кампанії?
Е, я депутат від міста Кіровограда, і в мене нормальні стосунки з моїми колегами. Ну, я не пар-, е, безпартійний, скажімо так. Я позбавився, е, написав заяву з партії ще до виборчої кампанії, це було таке, така вимога партії, тому я на даний момент безпартійний. Я позафракційний. До фракції я не вступив, як я вже казав. У мене абсолютно нормальні стосунки з моїми колегами по партії «Фронт змін» і з деякими людьми з партії «Батьківщина» у Кіровограді, у Кіровоградській області. Ну, я є опозиційним політиком в місті Кіровограді. Тобто я, ви знаєте, у нас є, ну, була війна з партією регіонів тут, тому я, виявляється, воюю на два фронти. Ось така ситуація.
Прошу, я.
Так, можна. Тобто, все-таки можна зрозуміти, поки йшла кампанія, і ви були кандидатом єдиним від опозиції, очевидно, це мало на увазі певні зобов'язання, в тому числі вступити до фракції, то у вас не було ніяких сумнівів. І раптом з'являється сумнів, коли вже обрані в депутати, тобто в цей момент. Тобто, ну, чесно тоді було сказати під час кампанії, я іду як єдиний кандидат, але я не, не гарантую, що буду у фракції і так далі. Поясніть оцю позицію. Перший і другий момент, коли ви кажете, що ви нічим не зобов'язані, ви всі зобов'язання виконали. Ви натякаєте, що ви виконали зобов'язання по фінансуванню кампанії опозиції. Розкажіть про це.
Ну, по першому питанню, я акцентував завжди у своїй кампанії про те, що я кіровоградець. Не стільки від об'єднаної опозиції або від партії, а те, що я з Кіровограда, я місцевий.
Вранье. Бред. Это бред. Поэтому не надо.
Це перше питання.
Тобто ви зразу казали, що я не буду «Батьківщині»?
Я не казав про це. Що стосовно суду, ну, ви знаєте, кампанія, як і казав, була дуже нелегка, вона була дуже важка. Тому, ну, над такими питаннями я просто не задумувався. Я просто робив свою роботу, я працював, я допомагав і колегам з, з об'єднаної опозиції, з «Батьківщини», я працював е, особисто, у мене був окремий штаб, наприклад, тому що у основному у багатьох кандидатів-мажоритарщиків від об'єднаної опозиції вони працювали у обласному штабі. У мене був окремий штаб, який працював, який фінансував я особисто, який працював тільки на мене, скажімо так, і якби, ну, я не потребував е, якоїсь там серйозної допомоги, хоча вона була. Я не кажу, що її не було, мені допомагали насправді. Е, але, ви знаєте, я не задумувався над от цими речами, які ви кажете. Я задумуватися почав, коли кампанія пройшла, коли почалася вже, е, скажімо так, е, планування роботи.
Мгм.
Так от, ну,
Чекайте, ви не задумувалися про те, чи будете в фракції «Батьківщини», коли йшли єдиним кандидатом? Ви зараз про це кажете?
Мгм. И единый
в процесі
Тобто ви йшли,
штаб был.
кампанії. В процесі кампанії.
тобто ви йшли, але не, не, не думали, що будете депутатом, депутатом Верховної Ради від «Батьківщини»? Вам все дайте шкіру.
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, до останнього моменту міг сумніватися в тому, що я переможу. Тому що кампанія, я е, вам ще раз кажу, була дуже нелегка, вона була дуже брудна. Ви бачили всі рейтинги, які печаталися. Е, я там був там на третьому чи на четвертому місці іноді, тому, ну, може, в деякий е, час для мене і перемога була таким собі сюрпризом. Тому я про це просто не думав. Тому що я, ну, ви знаєте, от іноді треба зробити справу, а от який буде результат, ти просто будеш думати, коли ти її зробиш. От така ситуація.
Е, Геннадій,
А стосовно фінансування, друга частина питання.
Стосовно, ну, я не кажу просто про фінансування. Да, фінансування було, але ж були і інші речі, які там треба було виконати, як по розбудові організації, по деяким іншим питанням. Ну, ну, отак от.
Ви не готові назвати цифру, скільки ви вклали на...
Я не пам'ятаю цю цифру. Є публічні цифри, скільки я потратив на свою передвиборчу кампанію. Ця інформація є у Це Ве Ка.
Багато людей голосували все ж таки не за Андрія Табалова як самого по собі, а за представника опозиції по Кіровограді.
Геннадій Юрійович.
І дуже багато людей почувають себе зрадженими.
Ну, я розумію це, але все ж таки я вважаю, що людей більше, от я скажу, я провів сотні зустрічей з людьми. От е, багато людей кажуть, що от люди вважають там те-то, те-то. Я зустрічався з людьми. Це не те, що я сидів у кабінеті або пройшов по списку і не бачив людей. Я бачив сотні, тисячі людей, з якими я спілкувався. Так знаєте, які мені питання задавали в основному? У мене тече каналізація, у мене тече дах, у мене неналагоджений під'їзд, у нас погані дороги в Кіровограді, у нас не вистачає е- місць у дитячих садочках і таке інше. Я розмовляв з людьми, а вас, е- е, вас, вас цікавлять питання там про мову, про там фінансування президента, про такі загальнонаціональні питання. Ви знаєте, що мені в дев'яноста відсотках випадків казали? Ні, нас це не цікаво. Мені, я скажу, що я був у дитячому садку, коли мене не пустили до дитячого садку на Попова. І там я виступав, я казав про деякі такі, знаєте, загальнонаціональні речі серйозні. Вони мені сказали таку річ, що от до нас приходив депутат на, скажімо, на місцевих виборах і сказав про те, що от хочете, я вам тут двері зроблю пластикові. От, і зробив. І от ми за це його пам'ятаємо і завжди будемо за нього голосувати. От що мені люди сказали. Я їм кажу, та це ж неправильно. Але отак, отак кажуть люди. Я не кажу про те, що багато людей насправді підтримують опозицію, але ж ви знаєте, да, багато людей. Деякі підтримують опозицію саме за опозиційні взгляди, але дуже багато людей хочуть конкретного покращення життя, хочуть е, конкретних справ. От. І я скажу, якщо би я тільки був на опозиційних ідеях, я би не пройшов. Тому що ми займалися конкретними справами, ми зробили дуже багато конкретних справ, і ми будемо робити дуже багато конкретних справ.
Можна конкретне питання?
Будь ласка, я прошу, Олена Шкуро.
Я- Як ви гадаєте, якби ви ш- йшли е, самовисуванцем, що було б чесно, так?
Від фронту змін. Угу.
Ну, дайте, бу- будь ласка, поставити питання. Якби ви йшли самовисуванцем, ви б перемогли б в цих виборах?
Я думаю, що великий шанс є в тому. Я вам хочу від, знаєте, від противного навести приклад. Я ж не один балотувався на мажоритарному окрузі. От мені задавали питання, навіть ті ві ай сьогодні я з ними спілкувався, про те, що от ви вийшли виключно на рейтингу партії «Батьківщина», от як же ви можете казати, що ви от там мажоритарник щось самі зробили? Я скажу вам інше, подивіться, скільки людей балотувалися, були, були висунуті «Батьківщиною» навіть у нас в Кіровоградській області. Ну, на жаль, вони не, не пройшли. На жаль.
Е, Прошу, Наталя Кравченко.
Ну, все-таки ж я хотіла підтримати Геннадія в тому плані, що справді дуже багато голосували за вас як за опозиційного кандидата. Вчора буквально була змога поспілкуватися із мешканцями Катранівки і ем, Кущівки, як із передплатниками.
І я.
Да? І всі люди говорять, наскільки е, про наболіле, про ці останні події, і всі говорять, ми голосували за Табалова не, не то, що там як за його харизму, як за особистість і так далі. Ми голосували за нього як за представника опозиції. Так що е, тут дуже спірне питання. Е, тому я думаю, що все-таки виборцям буде цікаво дізнатися, які ж все-таки причини. От ви так обтікаємо сказали про те, що е, є певні нюанси, з якими я тепер, е, які не дозволяють мені вступити в фракцію. То хотілося б дізнатися конкретніше про ці нюанси.
Ну, по-перше, я не обтікаємо сказав, а на мій погляд досить конкретно. А ситуація і була е, ну, досить складна і неоднозначна. Стосовно виборців, я знаю, що виборці голосували також і тому, що я йшов як опозиціонер. І ви знаєте, що я зіштовхнувся з дуже багатьма проблемами. От я скажу, от таке, така кількість журналістів ніколи не була, коли я був е, на виборчій кампанії, хоча ми і звали багатьох, і там навіть і платили за те, що покажуть або напишуть. Але ви знаєте, в основному вирізали, в основному показували якось не так. Е, тому ну, це дуже добре, що дуже багато людей, я не ховаюсь від камер. Е, я нормально і відверто можу казати. Я, я можу вибачитись перед, перед кіровоградцями за те, що я не проінформував. Про те, за те, що я не проінформував заздалегідь. Я вважаю, що все ж таки вщухнуть оці страсті. А те, що є розчарування у людей, то я скажу, що розчарування просто підбурене отою ситуацією, яку зараз роздули в ЗМІ. Я вам скажу, що я конкретними справами доведу про те, що вони зробили правильний вибір все ж таки. А, знаєте, політика змінюється. Опозиція може спочатку бути одна, потім інша. Я і вважаю досі себе опозиціонером, тому що, ну, ну, мене не підтримує влада і не буде підтримувати. І я, ну, просто буду дивитися, що покажуть, е, особливо тут у Кіровограді. Я думаю, що нічого гарного не покажуть. Тому що, ну, я думаю, що і Ларін, і Шаталов просто раді тому, що таке сталося. Е, але все ж таки, ви знаєте, я хочу сказати одне, що я легких е, шляхів не шукав. Я мог просто написати цю е, заяву у фракцію. Це дуже легко. От як зробили багато інших, ну, майже всі представники, які висувалися від «Батьківщини», а потім просто, знаєте, коли мені щось не подобається, тихенько проголосувати не так, от, а потім, знаєте, воно якось би знівелювалося і всі про це забули, тому що десятки людей би проголосували. Я цього не зробив. Я навіть не вступив до фракції. Е, да, це Це було потім скандально, про це вся Україна узнала. От, але от я не жалкую, що так було зроблено. Як мінімум, мою позицію тепер знають.
А все-таки в інтернеті є фотографії системи Рада, де, ну, ми не були там, ми не можемо судити, да, але ми довіряємо своїм київським колегам і тим фотографіям про те, що там було написано, що Табалові все-таки ваші картки за вашої відсутності в залі, вони все ж таки голосували. Тобто вони були в партії регіонів, яким чином
З регіонами.
Ну, е- я не знаю, де ви це бачили, я вам сказав, я був присутній у той день на сесії.
вони опинилися. А вже після скандалу вже, звісно, не голосували.
От вчора я зранку зареєструвався, а потім поїхав, мене не було.
Позавчора.
А позавчора я був.
Ми бачили тушку, коли ви.
А?
Ми бачили, все бачили.
Ви ж бачили.
Я прошу, Валерій Лебідь
Ну, я так розумію,
У мене таке запитання, е, в якій фракції може опинитися в перспективі ваша карточка, е, і чи будете ви самостійно голосувати?
Сеньович.
І запитання такого характеру, чи зараз я ще одне питання, чи плануєте ви якимось чином синхронно з партією регіонів, чи з якоюсь іншою партією голосувати, чи якимось чином?
Я буду самостійно голосувати. Так. Я кожне питання буду розглядати окремо. Це залежить від суті питання. Це перше. По-друге, голосувати я буду особисто. І моя карточка не голосувала і не буде сама по собі голосувати.
Дякую, Лариса Романюк.
Пане Андрію, під час мітингів ви пишалися дружбою чи підтримкою там Ратушняка, Михальонка, ну, там інших людей. От, скажімо, після цього, що сталося в Верховній Раді в останні два дні, чи ви з ними спілкувалися і про що говорили?
З Михайленком спілкувався, да, поясняв ситуацію. З Ратушняком ще ні, але я з ним обов'язково зустрінусь і розповім про ситуацію.
Прошу, Олена Шмигаль.
можливо, після того, що вже було почуто, воно і недоречно це питання, але хотілося б його поставити. Ну, людина, яка має гідність, після того, що відбулося, вона б стрілялася. А е, не хочете ви хоча б, щоб зберегти обличчя, е, написати заяву і перестати бути депутатом, а потім спробувати пройти мажоритарним чином, як самовисуванець?
Ну, ви знаєте, по-перше, я вам кажу, що я нікому не зраджував. Я вибачаюсь перед кіровоградцями за те, за те, що от така ситуація е, виникла. Е, я повторюю, що я конкретними справами докажу те, що вибір був правильний. Стосовно, знаєте, моралі, от ви мені кажете про мораль, там, застрелитися або іще щось. Е, ну, е, ви ж говорите так, тому що клеймо вже повішено кимось, там, зрадник, там, інші слова. Ким повішено це клеймо? І е, що важливіше для нас? Закони, Конституція, є там десять заповідей, наприклад. Е, у нас, ви знаєте, в політиці така ситуація досить ненормальна взагалі. І я в цьому переконався, коли йшов на вибори. Тому, е, ну, ви знаєте, може я і так зроблю, але е, в першу чергу Е, треба все ж таки виконувати те, що брав на себе. От я брав на себе конкретні обіцянки, я буду їх виконувати. Я вважаю, що я зможу це зробити. А от з приводу...
Тобто складати мандат ви не будете?
Ну, я, ну, знаєте, от, е, була така дилема в об'єднаної опозиції, коли пролунало те, що от ми повинні всі скласти мандати, е, тому що, е, от, скажімо так, і Юлія Володимирівна Тимошенко таке сказала, і це було б чесно перед тими людьми, які не пройшли. Тому що ви знаєте, що декілька округів, а їх набагато більше, ніж п'ять, там би було дуже багато проблем, і опозиція могла б боротися краще за ті мажоритарні голоси, і вони були у парламенті. Ну, а потім було таке рішення на фракції, ті же, що е, це ми не зробимо нікому добре, і треба просто голосувати. Тому я стою на позиції тій, що е, все ж таки люди довірили мені. Да, деякі, можуть, люди, е, ну, скажімо так, е, цією ситуацією розчаровані. Але я ж кажу, я докажу тим своїми конкретними справами, я докажу їм, що вибір просто був нормальним, правильно зроблений. Ну, вас особисто, може, я не переконаю, я...
Ну, я виборець, я почула. І, е, власне кажучи, я й не хотіла голосувати. В останню мить я подумала, що я проголосую, бо він опозиціонер. І тепер я не розумію, чому я не голосувала за Шаталова. Він такий самий був би, тільки молодший, трохи гарніший, симпатичніший. Ну, ну так, якщо так. Можна було і за Шаталова проголосувати.
Ну, Олена, я вибачаюсь конкретно перед вами. Я в партію регіонів і у фракцію не вступлю. Я думаю, що я своїми справами докажу.
Подивимося, проживемо, побачимо.
Я вибачаюся, я початок пропустив, може ви казали чи ні. Два питання. Чи приймали ви присягу, де і коли? І друге питання, чи протягом останніх тридцяти днів зустрічалися ви з паном Клюєвим або з ким-небудь з керівництва партії регіонів?
Ні, не зустрічався. Присягу приймав у Верховній Раді України.
А коли, який час це було?
Ну, в день, коли присяга була.
Бо ніхто не бачив цього.
У Верховній Раді. Ну, я знаю, що там казали, що десь там у коридорах і таке інше.
Тобто це було не в коридорах?
Так ми бачили, як вас оттуда витуряли.
Або в коридорах.
Вас навіть, навіть в залі не було, вас же не пустили. Вас же не пустили.
Перепрошую, тобто...
Я перепрошую, у журналістів ще питання є?
Що ми бачили?
Наталя Кравченко.
Да, ще одне запитання. А Арсеній Яценюк е, у своєму коментарі «Українській правді» сказав про те, що е, під час виборів на вас там тисли, е, тисла влада, податкові органи, органи прокуратури, е, як на представників бізнесу, а вже е, майже за крок до перемоги після голосування, після виборів, е, значить, е, Е, Відбулося, вас шантажували, він, він так сказав. Вас шантажували тим е, судами, е, які ти, я так розумію, тима е, тридцять два суд, е, позови, які подав Шаталов, е, і начебто відбулася після цього домовленість якась вашого батька. Е, і...
Ну, про мого батька ви можете спитати мого батька, я просто скажу, то, що тиск податковий як був, так він і є, є перевірки, є е, там якісь акти, які виписують, ми з цим боремося до сих пір, тому ну, така ситуація.
А чому так е, різко подали тридцять два позови, а чим е, закінчилися ці позови, суд- судова тяганина?
Позови були е, програні тими, хто їх подавав. Ну, це інформація, яку, яка є публічною, про неї дуже багато писали. З приводу шантажу, то ну, не шантажували.
Я перепрошую, у журналістів ще запитання є?
Конкретно.
У журналістів.
Була анонсована зустріч Ларіна з обраним депутатом від Кіровоградської області. Якщо ця зустріч відбудеться, ви візьмете в ній участь?
Ви знаєте, я чув про цю зустріч, я ще не думав над цим. Ви бачите, ще мене не запрошували, як мінімум, на таку зустріч. Якщо запросять, то я подумаю.
Я перепрошую, там ще в когось було запитання. Ага, Ігор Крушельницький.
Пане Андрію, все-таки назвіть один, два, три причини, чому ви не написали. Ви говорили, що там щось вже і не будете писати, але конкретно, може, я щось пропустив все-таки.
Да, я теж не зрозуміла.
Ну, дивіться, е- я, по-перше, я розчарувався просто от в тій ситуації. Е- я від фронту змін взагалі дві тисячі дев'ятого року. Я вам вже казав про те, що співпраця з партією «Батьківщини», «Батьківщина» була дуже складна, дос-, дуже складна. І, ну, злагодженої роботи ми так і не отримали до кінця, пройшли цю виборчу кампанію. Тобто у мене були сумніви з приводу того, як я буду працювати ефективно для е, виконання тих передвиборчих обіцянок, які я давав для кіровоградців. У мене були сумніви з цього приводу. Більше того, планувалася плідна робота з розглядання законів, з ухвалення законів. Ну а ви бачите, що на ділі є тільки бійки. От тому я розчарувався, я скажу так, я планував написати до останнього моменту заяву у фракцію, але після того, що відбулося на першій сесії, я цього не зробив.
Прошу, у журналістів ще є запитання?
Так, ви е, кілька хвилин тому казали, що взагалі не думали писати або ні. А зараз кажете, що планували.
Чому я не казав? Ну, не треба передьоргувати слова. Я казав,
Не думав, каже, не думав.
я сказав так, як, так, як я сказав.
Інна Примак.
Ви сказали, я про це просто не думав.
Не позначиться загалом на співпраці «Батьківщини»?
Ну, це вже питання не до мене, тому що я не є членом партії «Фронт змін» і «Батьківщини».
Прошу, ще у журналістів питання є? Тоді всі, тоді всім дякую. Я зрозуміла, що є ще питання громадськості. Я думаю, що це буде якась окрема зустріч для громадськості, представників «Батьківщини».
А чого ще не громадськості не дати?
Це прес-конференція. Всім дякую.
А ми займалися.